Талончик є?
Є.
Відтепер у приміщенні Луцького РАЦУ можна зареєструвати транспортний засіб.
Зареєструвати мотоцикл, да?
Ця лучанка не сиділа годинами в черзі, бо живої черги тут і немає. Напередодні оформила талон на сайті головного сервісного центру М В С.
Багато часу реєстрація зайняла? Ні, зовсім мало.
Як і сама процедура – чотири хвилини за столом адміністратора, декілька підписаних документів і...
Квитанцію на оплату послуг наших. Каса, е, начебто в Ощадбанку е, мала черга. Сплачуєте на своє ім'я і потім до мене без черги заходите, добре?
Ага. Зрозуміло, дякую.
За декілька хвилин лучанка вже тримає в руках номерний знак свого двоколісного. Такі мобільні сервісні центри М В С одночасно працюватимуть у Луцьку в декількох місцях.
Перша локація – це регіональний сервісний центр Гурідюк чотирнадцять Б, де працюють чотири адміністратори. Відповідно, ЗАГС, РАКС, Соборності, де працює два адміністратори, і районна державна адміністратора, де працює чотири адміністратори.
Усі три, каже Сергій Томчук, запрацювали на допомогу волинянам у зв'язку зі збільшенням кількості автівок, завезених за кордону, та утворенні черги з реєстрації та перереєстрації авто біля сервісних центрів на Волині.
Географічна точка нашої області знаходиться біля двох кордонів, де дуже багато транспортних засобів було завезено на територію Волинської області.
Нульове розмитнення, каже Сергій Томчук, добряче вплинуло на черги у сервісному центрі на Рівненській. Якщо у липні минулого року там реєстрували не більш ніж п'ять тисяч авто, то цього липня понад сім тисяч. Тож додаткові мобільні сервісні центри – це файна підмога.
Зможуть надати в два рази більше послуг і, відповідно, задовільнити громадян по реєстрації транспортних засобів.
Адміністратор сервісного центру, що облаштували в приміщенні РАЦУ, каже, за день приймає п'ятнадцять людей із електронної черги.
Після всіх перевірок е, транспортного засобу по базам наявним у нас, вони йдуть до експерта-криміналіста. Експерт-криміналіст дивиться, щоб не було ніякого криміналу в, в, в транспортному засобі, щоб не було ніяких втручань. Після того оплачують кошти, ну, хвилин тридцять-сорок, і люди задоволені йдуть від нас.
Номер авто, технічний паспорт – усе видають на місці. Себто їхати в сервісний центр М В С на Рівненську не доведеться.
Є можливість навіть вибрати якийсь номерний знак, якщо люди захочуть там якусь комбінацію цифр.
А ось отримати посвідчення водія у мобільних сервісних центрах не можна. Функція таких лише реєстрація та перереєстрація транспортних засобів. До слова, ці центри у Луцьку тимчасові, працюватимуть лише до двадцять сьомого серпня. Саме за стільки часу цей пілотний проєкт нібито має розвантажити сервісний центр М В С на Рівненській. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.